Попередження по всій Україні, крім Закарпаття. Синоптики прогнозують у найближчу добу шквальний вітер, сніг із дощем та температуру повітря, що сягатиме плюс семи градусів у більшості країни. Тепліше буде на півдні, до тринадцяти тепла. У Харкові містяни в соцмережах публікують відео з першим снігом, а повсюди в Україні чекають мокрого снігу з дощами. Через негоду знеструмлені понад сімдесят населених пунктів. У Києві буревій повалив дерева. Крім того, шквальний вітер віддирає обшиття балконів і зносить дахи магазинів. Киян просять не залишати машини на майданчиках, де на них можуть упасти гілки та будівельні матеріали. Похолодання з осінніми вітрами триватимуть весь тиждень.
Найморозніша ніч очікується у більшості регіонів якраз таки на вівторок, бо зараз пройде цей атмосферний фронт, і, відповідно, буде прояснення, і ось ніч на вівторок, наприклад, для киян навіть може бути з мінусом. Надалі буде трошки більше хмарності в нічні години, тому е, мінуси можуть бути, але більш локальні такі, і все ж таки, ну, близько нуля або навіть невеликий плюс в нічні години буде.